Компанія ЕкстраСток вітає вас. ЕкстраСток – це доставка по всій Україні. Кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації за посиланням знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні будемо оглядати склад мішка Мікс Екстра. Подивимося, що попадається в мішку. Розберемо весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, щоб ви підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувались на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці, а також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки. Всім приємного перегляду. М. Розбираємо, розкрутимо тут трохи. Значить, розпаковка без купюр. Як приїхало, так і розкриваємо. Оп, все. Пішли. Так, самому цікаво, що попадеться, які бренди. О, така гарна Крейн. Е, футболка. Вау, ще гарна папайя. Чоловіча футболка Ральф Лаурен, розмір ел ікс ель, крутяк. Футболка жіноча, футболка чоловіча. Вау, стокове. Клас. Вау. Плаття жіноче, трикотажне. Спортивні штани фірма ейч два о. На манжеті блузка Оазіс. Джинси, джинсові шорти з високою посадкою, жіночі. Так, легенька спортивна олімпійка. Блуза, великий розмір ел ікс ель. Вау, легенькі шорти, чоловіча фірма Ріпкарл, великий розмір. Вау, стокова кепка. Кофта новенька, фірма Rebel. Світшот. Такс. Ще класна кофта. З капюшоном Лакоста. Воу! Худі. Джинси з високою посадкою. Футболка ейч енд ем. Джинсові шорти. Шорти десь розмір L, великий розмір. Так, дитяча. Вау! Вінтажна олімпійка. Футболка розмір ел ікс ель. Блуза розмір ікс ель.
Плаття. Воу, воу, термо, класна вітровка, жіноча, юбка джинсова, чоловіча кофта, стокові нові шорти, крутяк, протач, розмір L, чоловічі, жіноча, джинси, дванадцятий англійський розмір, скіні, туніка крута, футболка з дневника. Так, футболка. Футболка ейч енд ем, розмір М. Класне плаття літнє. Дитячі шорти. Кофта Дівідео. Так. Кофта класна. Спортивні штани. Рубашка була. Так. Е, Nike шорти. Для заняття спортом. Дитячі штани. Блуза. Гарна. Світшот. Блуза. Юбка. Шорти. Міні. Дитячі. Легінси. Крута фірма. Sister Point. Плавки. Чоловічі. Футболка Марчелло чоловіча. Блузка. Шорти жіночі. Футболка. Худі. Плаття. Футболка Лос-Анджелес. Термо. Легкі. Спортивні. Світшот. Жилетка. Футболка в відмінному стані. Ще. Так. Світшот. Ще.
Полувір. Шорти дитячі. Nike Pro для заняття спортом. Стокова нова. Бахо. Футболка Eco and Lighted. В стані все класному. Шорти. Ще. Так. Зара. Футболка. Юбка вельветова. Футболка спортивна, Фіркрафт. Майка спортивна. Вау, крутий топ Філа. Чоловічі. Реплей. Крутий бренд. Десь тридцять восьмий сороковий пояс. Футболка Віра Мода. Блуза. Спортивні штани фірма Nike. Блуза. Ще. Ще. Юбка.